Я дивилася знову ж таки, оскільки ми вчора колупали це питання, там все набагато простіше. Дали команду Фас, бо без команди Фас е, ніколи у нас не робляться подібні розслідування, це треба розуміти. Значить, злили чоловічка, да, по якому ведеться розслідування. Його злили, його перестали кришувати і перестали покривати, бо так треба. А чому так треба? Бо дуже зручно списати і своє, і чуже на розклада розкрадання конкретної особи. Розуміємо, да? Ми ж розуміємо, як відбувається ця прекрасна система. Тобто, дали команду Фас, тому що потрібно відмити, і від це той випадок, коли незалежні розслідування заходять настільки далеко, коли потрібно терміново шукати оцього ЦАПА відбувайла, на якого можна повішати всі бюджетні розкладання. Ну от. Тобто і своє, і чуже, от що у нас відбувається, чи можна це на ну, назвати певним замилюванням? Так чи можна це назвати замилюванням, щоб відвести від чогось іще більш гучного? Ну враховуючи те, що в мене випадало, що до нового року, скоріше за все, і ще щось такого формату гучне буде? Я б не сказала, що це прям відволікання від чогось іще додатково гучного. Ні, це просто переключення фокусу уваги на конкретну персону для того, щоб ви не задавалися питанням: а хто ж там іще пиздив? От хто ж ще там був? Бо там же був не один і не два. І не тільки у нього там мішки з баблом стоять. А от для того, щоб всі мішки з баблом списати на конкретну людину, зробили ну, команду ФАС. Бо у нього там і своє, і йому іще чуже можна приписати. Дуже зручна історія. У нас кожного разу корупційні скандали, вони про це майже завжди в 99 дев'яти ну, випадків. Ще вчора він тому, що його попередили. Ми також дивилися це питання, його попередили, попередили його не просто так, його попередили в останній момент і зібрався він по факту в останній момент. тут дійсно в новинах не збрехали, йому злили інфу там дуже стрімко, в, умовно кажучи, там за добу, за півтори, і він просто ото все, що зміг, все чудовим чином е вивіз і виїхав сам, тому що знав, що пахне гарячим. Хоча до того йому закидали мінімальну інформацію про те, що щось несеться. Тобто, він частково якоюсь інформацією володів, дуже мінімальною там по шісті пентакли в мене випадало, тобто щось йому закидували, що там дивись, іде якийсь двіжняк по тобі. А, от, а, ну а тут його дуже стрімко, дуже чітко попередили. Він быстренько підмотав свої трусочки, носочки, захватив пару лярдів і вискочив за кордон. Я дивилася питання прямого. Ну, взагалі, буде чи буде правосуддя? Правосуддя буде же дуже цікаве. Воно як би буде, але воно буде ілюзорним. Тобто, ми отримаємо частину дійсного. Правосуддя, але більшість цієї системи правосуддя ми отримаємо ілюзії. Тобто, ми не побачимо з вами той результат, який ми з вами хочемо. Нам покажуть той результат, який ми хочемо бачити. Насправді він буде не таким, як ми хочемо його з вами бачити, якщо прибрати ілюзію. От, і все. От скільки е, скільки знаходжуся в Харкові е, під час е, повномасштабного вторгнення, скільки кожен місяць слухаю і роздивляюся питання з приводу окупації Харкова, ну от чесно, і воно мені е, без образ для глядачів уже сидить у печенках. І тому я на нього реагую, от уже знаєте, роздратовано, тому що у мене складається враження, що ці питання ставлять люди, які абсолютно не відбувають дупля по ситуації на фронті хоча б на 10%. І на тому, який ресурс потрібен, який шлях треба зробити ворогу для того, щоб це здійснити, що у нас там відбувається, що у них там відбувається, навіть читаючи. Просто звичайні новини, просто звичайні новини, маючи хоча б одного військового знайомого з того напрямку, навіть якщо він сидить там у повній сраці, ну є якийсь реалізм, є якийсь реалізм. Ми говоримо про окупацію Харкова. Я не до не зараз дуже важливо. Я не недооцінюю ворога, але ми ставимо питання про окупацію Харкова, коли вони а, Покровськ штурмують уже котрий місяць. Покровськ. Ну, розуміємо, так да? масштаб, як би. Ну, коротше, важка історія на Харківському напрямку в області, не менш важка по обстрілам у місті Харків, але розганять панічку і стірічку давайте ми будемо переставати. Ні. Отут, от, от ви не праві, тому що я не кажу, що працівники заводу розкрали, але вони доклали до розкрадання свої 10 шурупів, і з них знімати відповідальність також не треба, бо це ментальна відповідальність. Я вам не кажу ви зараз мислите категорію, де треба йти знизу на гору. А я мислю категорію, з якої я вам прослідковую, що згори донизу це гівно відбувається. Розумієте, тобто з гори до низу немає такого, що тільки вгорі, а внизу всі святі. Ні, це ментальна, величезна, внутрішня проблема українського суспільства, яка існує по вертикалі від президента, знаєте, від Гандона до Батона, від президента до Васі Сварщика. Я дуже умовно. От настільки це масштабно, а це масштабно викорінювати потрібно так само масштабно. Я мільйони раз казала, що допоки не буде в Україні незалежного судійства, ми можемо не говорити про знищення корупції в повній мірі. От і все. Тому що кумавство, рука руку миє, воно як було, так воно далі і є. Усіх, в усіх прошарках суспільства. В усіх. Тому що у дяді Петі на заводі є кум брат сват зять, який працює в мусарці, який у випадку чого по дзвонку одмаже. А того, якого одмазували, буде одмазувати його шеф, тому що його кум сидить при Верховній Раді, замначальника, начальника, приначальника, переначальника. А у того замначальника переначальника є свій кум, який сидить в міністерстві, і моє кружку за якими небудь єрмаком. Е я умовно кажу, і може з вопросиками, Розумієте ж? Бо корупція це не тільки бабки, корупція це кумавство. Корупція це самопокривання один одного, поблато, тому що друг, кум, брат, сват, зять, даль, дальній родич. Я, до речі, не дивилася, в мене не було в цей період інтерв'ю, от зараз з вами подивимося, що там було з тим Трампом і Орбаном. Тема комунікації по Європі взагалі, я так розумію. Давайте так: питання зговорчовості Орбана. Бо е, у мене була підозра, коли я побачила, що Трамп сказав, що не проти російського газу для Угорщини, да? але натомість я попрошу тебе щось іще по Ну, тобто, це такий собі обмін. Я тобі дозволю робити оце, якщо ти не будеш там, наприклад, блокувати, псувати, бо з європейцями є свої домовленості, да? І в цих домовленостях явно присутня тема пов'язана із складністю комунікації із Угорщиною і Орбаном у тому числі. От і все. От, тому це такий хитрий хід, в якому треба було, як вам сказати, цьому шакалу дати свою кістку, а натомість попросити не гризти вашу ногу. Ну, оце от приблизно така історія. Це вплине скоріше для нас в якомусь матеріальному ключі. Я так підозрюю, що це Угорщина, або не буде блокувати так яскраво якісь прийняття фінансування, або ще якась така історія, або не буде блокувати там, теми озброєнь. Ну, коротше. Знаєте, як там Орбан стане трошечки м'якіший в цій історії, перестане так яскраво псувати всім життя. Він, звісно, його паскудить буде, але, але... так дали виїзд е молодняку. У нас більша частина тих, про кого говорять, це е молодняк. Це виїхали люди до 22 років. Логічна штука це перший момент. Другий момент, хтось, хто виїжджав 22-го, встаканився і починає потроху перетаскувати родичів. Це теж нормальна історія. Це є відсоткова така штука з цього приводу. Тобто там встаканилася мама, наприклад, яка виїхала в 22-му, і доньку з онукою з собою, або навпаки, донька з онукою. О... Причепилася, вже отримала якусь стабільність в Європі, і перетягнула маму, наприклад, нарешті вмовила да, яку-небудь ну, в такому ключі. Це ще один момент. Переселенці, вимушені переселенці, які не отримують тут потрібної допомоги, сидячи тут де-небудь по е гуртожиткам в, у, у, в Івано-Франківській області, умовній або Львівській області, їдуть шукати себе ще десь, тому що тут не знаходять себе в таких варіантах. Це також. А цих вимушених біженців і переселенців стає все більше, тому що є певні просування у ворога, тобто люди тікають від війни, і те, де вони могли сидіти і ще на своєму попцю рівну в 23-му або 24-му, зараз у 25-му з наступальними діями РФ, лінія фронту наближується до якби да міст, і люди тікають завчасно. Давайте це так назвемо. Це ще один нюанс, який у нас з вами є по цьому питанню. Хтось їде, тут є значний від. Соток, який їздить зимувати. У мене навіть такі клієнти є, які а, півроку проводять в Україні, півроку виїжджають і зимою десь за кордоном, а, тому що тут може не бути світла, опалення там і так далі, тому подібне. Тобто тут в такому ключі. А, от, от вам і в принципі відповіді, чому так стається. ну Така сама історія приблизно, але <кій> у нас там є ще технічна складова, по з приводу Куп'янська там. Така дуже неоднозначна ситуація, тому що о, чи є ворог в куп'янську, він є, чи закріпився ворог в купянську на даний момент ні. Бо знову ж таки дивилися це питання. Там у нас, на жаль, не, не такі суттєві зміни. Чи є можливість захопити втриматися складно, там просто складно з двох сторін? Я маю на увазі, там і для наших дуже сильно складно для того, щоб відбити і не дати закріпитися. І з іншого боку, ворогу із за наших дій складно для того, щоб закріпитися те, що по Купенську вовчанський напрямок там свої процеси відбуваються, але там є. Я просто фільтрую, що можна. Знаєте, як там, а що не можна. Е, є певні ландшафтні місця, які можуть бути для нас більш вигіднішими ніж для ворога. От отак, це от окреслимо. На певних ділянках є ландшафтні зони, які можуть бути для нас більш вигідною позицією. Ну, По-перше, тут е, якесь таке відсторонення, його часткове, тимчасове пов'язано і, скоріше за все, якимись провалами по перемовинам чи чомусь подібному. Ну, я маю на увазі, скоріше за все, його останні комунікації не ну, увінчались успіхом, і да? його якби так, давай, коняка, посидь, пожалуйста, не відсвічуй, бо ти вже наговорив, молодець, вже впорався, красавчик. Це перший момент. Другий момент, чи є якісь загострення? По здоров'ю, так, да, цілком ймовірно, бо дев'ятка мечів. Тобто, дійсно, скоріше за все, якісь, якісь проблеми на фоні, можливо, там, отриманих трандюлей з провалом да, якихось перемовних процесів і так далі, то дійсно могли, мають місце бути. Тобто, якесь загострення по здоров'ю в нього дійсно є. По-перше, проєкт існує давненько, проєкт існує давненько і в ньому є Виключно фінансова робоча вигода, і ця фінансова робоча вигода. Скоріше тут більш вигідна, навіть для Китаю. першочергово, ніж для самої Ерефії. Я так підозрюю, стосується е, моменту видобучі видобутку усіляких копалень, які на території Ерефії видобуває Китай, і їх транспортування собі до Китаю. От і все як проект, як задум, як пропозиція, вона давненько вже існує. Просто тільки перейшли до реалізації. А срака там відбувається, і я, коли дивилася Покровський напрямок в перспективу. А на сьогоднішній день з тим, що ми там маємо, і з тим, що ми туди можемо направити, і з тим, як там розвиваються події, скоріше за все, на жаль, в довготривалій перспективі, є висока вирогідність, що ми втратимо Покровську. От, і це не тому, що ми якось там не так, або іще ще якась така історія. Тут питання у, о, як, як правильніше сформулювати, у певному дефіциті, який ми не можемо покрити ні фізично, ні технічно, ні якийсь таким чином. У мене випадало. Буквально тиждень тому, що ми можемо зупинити це, я ж кажу, довготривала перспектива. Тобто, ми можемо на якомусь етапі зупинити, призупинити, заблокувати, але із-за великої кількості з боку ворога посилюючої техніки, посилюючого людського ресурсу, ми можемо просто не втримати тим ресурсом, який у нас є, які б ми розумні не були. Давайте так, зараз буде іронічно. Є така крилати, є такий крилатий вираз. Е, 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 э, Надежда перший шаг розчарування ну от Правда, іронічно, по чорному, по чорному. Е, ну Для того, щоб не розчаровуватися, треба не очаровуватися і дивитися реалістично. Е, коли ми говоримо про корупцію в країні, ми говоримо про. про е, тотальну зав'язку від самого денизу до самого верху. Я буквально вчора на ефірі для іншого каналу розкладала цю ситуацію, і ми підняли це питання. Я тут його повторюю і е, спробую донести думку. Дуже важливо ми маємо який ланцюг сидить Петя на заводі на невелику зарплату і вважає абсолютно доцільним з цього заводу винести 10 шурупів. Тому що завод багатий, начальник з багатий, він купи ще нічого страшного, не обідніє. У нього ж бабки є. Начальник заводу при цьому сидить е, і розуміє, що він не дораховується якоїсь кількості шурупів. І думаю, зараз я викручу по податкам е, подам на які-небудь підставні гранти до держави. Вони ж багаті, депутати ці кончені, і держава ж багато, а мені треба. Він подає і відмиває бабки сидить який-небудь умовний міністр в якомусь міністерстві, який цей грант затверджує, і думає, ну там же вище мене керівництво ж багате, бабки ж є, вони ж жиру бісяться, а мені не вистачає, в мене 300 тисяч, а я хочу 500. Тож проверну я цей грант за завищеною ціною, щоб різницю покласти собі в карман. І він прокручує. А той, хто все це підписував, при владі був у 95-му році або в 97-му. Або в 2000-му, або в 2005-му. Пішов на пенсію президентську, чи премєр міністерську чи міністерську, чи якусь таку історію. Але ручку Кумовську йому залишили для того, щоб бумажки важливі за бабки підписувати. Розумієте схем? Я не кажу, що у нас а, усе корумповане суспільство, але у нас в цілому більшість суспільства від такого до такого краде. Вибачте, запікаєте на один одного, і дуже сильно дивується, чому його коли Він найбільше. Проблема геть усіх і ментальна проблема. І от, коли ми говоримо про корупцію, ми говоримо про ментальну проблему глобальну. Вона в головах не тільки мерзкого депутата, який нажертися не може. Вона в головах і того, хто нижче, є. розумієте? І це відповідь на ваше питання, наскільки ми в цьому загрузли, наскільки ми в цьому пов'язли, наскільки для нас нормою є всередині власного, навіть суспільства, такого, да, там, який не ні бажителі в Верховній Раді, а навіть на плоскості просто о, звичайних робітників, що це ок? що це Ок. Так, да, не у всіх. Але у значної частини населення.